В одному із наших недавніх відео ми зачепили тему болів під час пологів. Чому вони виникають? Чи фізіологічно те, що жінці болить під час перейм або потуг? Нагадаю про те, що болі, які супроводжують пологовий процес, є фізіологічними, і тому ми можемо назвати їх в якомусь сенсі обов'язковими. Їх інтенсивність залежить від різних факторів: порогу больової чутливості жінки, її толерантності до болю, сили скорочень матки, розміру плода та багато інших. Детальніше з цією інформацією ви можете знайомитись, подивившись відео, посилання на яке зараз у вас на екрані та у описі до відео. А в цьому відео я хочу розказати, яким чином можна зробити пологи менш болючими, які способи можуть допомогти жінці перетерпіти родовий біль і зробити все для того, щоб народити якомога легше і швидше. І одразу хочу наголосити на тому, що все, про що я зараз буду розказувати, не має ніякого відношення до медикаментозних способів впливу на біль. І на початку хочу звернути увагу на переваги будь-яких немедикаментозних способів впливу на біль. По-перше, вони не мають ніяких побічних впливів на матір чи дитину. По-друге, вони принципово не можуть спричинити алергічну реакцію, не мають ніякого негативного кумулятивного ефекту. Також дуже важливим є те, що вони не порушують інтенсивність і послідовність родового процесу, не мають негативного впливу на скоротливу активність матки. Тобто вони позбавлені усіх тих недоліків, які несуть за собою медикаментозні методи зниження болю. Ну і крім того, вони прості, доступні, вони не потребують тривалої спеціальної підготовки і можуть бути застосовані абсолютно будь-якою жінкою. От тільки будь-яка жінка повинна знати про їх існування і розуміти, як ці методи можна застосувати. Першим моментом, про який слід сказати, це психологічна підтримка роділлі, як з боку медичного персоналу, так і близької людини. Ну, відносно медичного персоналу, то це, звичайно, не залежить від жінки, і трішки пізніше ми в цьому відео пообговоримо подібні моменти. А от підтримка близьких вважається досить дієвим фактором. Вже тривалий час в акушерській діяльності використовується практика партнерських пологів. І ця практика довела свою ефективність з точки зору позитивного впливу на пологи. І, як результат, підвищення кількості нормальних пологів і реального зменшення будь-яких ускладнень як з боку матері, так і плода. Присутність близької людини під час пологів, а зазвичай цією людиною є чоловік, радикальним чином може вплинути на поведінку жінки.
У присутності чоловіка жінка більш концентрована, вона навіть має на кого перенести свої відчуття, і негативні, і позитивні. І якщо чоловік, припустимо, чоловік жінки відвідував заняття з підготовки до пологів, то тоді він може стати реальним вагомим інструментом у підтриманні нормального ходу пологів. Ну чому? Психологічна підтримка – раз, фізична підтримка – два, своєчасно сказані слова. Все це впливає на жінку. І що важливо, жінка не відчуває себе залишеною наодинці. Ну, їй, зрештою, є до кого пригорнутися або пожалітись, ну або навпаки, викричатись на чоловіка. Жінці боляче, хай він трошечки потерпить. Наступний спосіб полегшення болю під час пологів – це застосування будь-яких видів відволікання. Я ніколи не забуду, як колись вже багато років назад, ще, коли в наших пологових будинках не було практики партнерських пологів, я виступив у якості партнера під час пологів жінки мого товариша. Ми тоді ще особливо не знали і не розуміли, що робити для того, щоб спрацювала практика відволікання. Як ви думаєте, як зрештою це спрацювало? Я просто заставив свою знайому разом зі мною розгадувати кросворди кожного наступного разу, коли починалась перейма. Ну, зрозуміло, що їй було аж ніяк не до кросворду, бо боліло ж. Але я настирливо декламував їй питання з кросворду, іноді супроводжуючи це якимись іншими відволікаючими діями або словами. І пологи, зрештою, пройшли чудово. До речі, у неї це були перші пологи. Через деякий час після пологів вона призналась, що наскільки вона була роздратованою, мало не розлюченою цією моєю причіпливістю, настільки пологи пройшли інакше, аніж вона собі їх уявляла. І, до речі, саме вона потім деколи ставала на мій бік в суперечках з жінками, коли ми сперечались щодо болю в пологах, і, власне, сама підтверджила, що все не так страшно і що насправді можна досить адекватно перенести весь родовий біль. Наступні способи зменшення болю – це вертикальна позиція, пересування по кімнаті, по пологовій кімнаті, можливість обрання зручних поз під час перейм. Все це не тільки сприяє правильному перебігу пологів, а в деякій мірі і зменшенню болів. І ось тут дуже може згодитись допомога партнера, який допоможе зайняти більш комфортну позу, знайти таке або такі положення тіла, при яких жінка може почувати себе більш комфортно. Ну, та й нарешті просто спонукати бути її активною, експериментувати, шукати такі положення, які могли б хоч трохи зменшити або притупити її больові відчуття.
Окрім того, як самостійно, так і за допомогою партнера можна спробувати такі методи самознеболення, як погладжування або масаж нижньої частини живота та в ділянці попереку, притискання поверхонь кісток тазу руками, кісточками пальців в різних ділянках, наприклад, там, до поверхонь гребінців клубової кістки або в тій же самій ділянці попереку. Але зверну вашу увагу на те, що весь перелік запропонованих методик вам слід вивчити і засвоїти ще до настання пологів. Адже набагато легше скористатись тим, що вже знаєш і вмієш, аніж почути про це вперше в пологах, коли і так все болить, і ти не розумієш взагалі, в яку сторону бігти і кого слухати. І ще один дуже важливий спосіб немедикаментозних способів зменшення болю – це контроль за диханням під час перейму. Цей спосіб дає змогу в першу чергу відволіктись від болів, адже коли жінка буде концентрувати свою увагу на тому, як вона дихає, то й больові відчуття відступатимуть на другий план. Ну і по-друге, контроль за диханням може зменшити втрату фізичних сил. І зрештою всім вам відомо, до яких наслідків призводить занадто глибоке, занадто часте або занадто поверхневе дихання. Також одним із методів, який підходить багатьом жінкам, є погойдування або просто сидіння на м'ячі для фітнесу. В першу чергу, такі дії сприяють розслабленню м'язів тазового дна і, як результат, більш прогресивному просуванню дитини по родовому каналу. Ну, а по-друге, реально такі дії притишують больові відчуття під час перейми. Ну і нарешті для найбільш цілеспрямованих жінок чудово підійдуть будь-які способи аутотренінгу, медитації, йоги. І якщо вам вдасться оволодіти будь-яким з цих методів, зрозуміло, ще до настання пологів, повірте, вони можуть стати вам у дуже великій нагоді під час такого непростого періоду, як пологи. Ну і не можу оминути деякі рекомендації, застосування яких, щонайменше сумнівне. Давайте не забувати, що доки ви потрапите до пологового стаціонару, тобто будете знаходитись вдома, пологова діяльність може наростати і больові відчуття відповідно разом з нею. То чого не слід робити? Ну, по-перше, просто не лежати горілиць, нерухомо, рухайтесь. Я вже розказував про те, що активність в пологах абсолютно вітається через те, що вона сприяє більш фізіологічному проходженню пологів. Далі.
Не бажано прикладати до живота гарячі або навпаки холодні компреси. І те, і інше може досить негативно вплинути на матково-плацентарний перебіг, а деколи взагалі призвести до досить катастрофічних наслідків. А тепер дещо про дії медичного персоналу. Отже, якщо за породіллею ведуть постійне спостереження, її підбадьорюють, нагадують про різні способи і прийоми знеболювання, вселяють в неї впевненість в тому, що пологи йдуть задовільно, вселяють впевненість в успішному результаті пологів, то, безумовно, і жінка буде адекватно поводити себе навіть при виникненні досить сильних родових болів. Цьому може сприяти попереднє знайомство з лікарем, який буде приймати пологи, тобто знайомство з лікарем ще до їх настання. Тоді у жінки з'являється оце відчуття впевненості, захищеності, в якійсь мірі безпеки і розуміння того, що вона не залишиться знову ж наодинці з собою в пологовому залі. Але тут можна тільки порадити за можливістю більш ретельно обирати, якій саме клініці, в якого саме лікаря ви збираєтесь народжувати. Ще один спосіб, який, можливо, зменшить і больові відчуття, це перебування у ванні. Перебування у ванні з теплою, комфортною водою під час перейм знижує інтенсивність болів, але і тут є своє підводне каміння. Наприклад, не можна цього робити в другому періоді пологів, коли вже почались потуги, тобто йде врізання голівки, народження голівки. А далі не бажано це робити, не маючи когось поруч, когось із близьких або медпрацівників. Адже деколи роділлі може запаморочитися, або навіть вона мало не втрачає свідомість. Чим це може закінчитись у ванні, всім зрозуміло. І тепер давайте підведемо підсумок цього відео. Перше. Для зменшення больових відчуттів під час пологів цілком доречно використовувати різні немедикаментозні способи, поєднання яких може суттєво знизити больові відчуття. Наступне. Дуже важливо не тільки знайомитись, а й відпрацювати або навіть потренувати деякі навички для того, щоб їх можна було ефективно використати під час пологів. І для цього я раджу всім знайти і пройти курси допологової підготовки. Партнерські пологи. Присутність партнера, особливо партнера, який навчений, який розуміє свою роль у родовому процесі, це запорука нормального перебігу і завершення пологів. Крім того, це покращує психологічні стосунки між подружжям, сприяє формуванню відповідального батьківства. І, до речі, я не пригадую, щоб хтось із жінок був абсолютно незадоволений тим, що її чоловік був присутнім і допомагав під час пологів. Четверте.
Активна поведінка, пошук потрібного, найбільш комфортного положення тіла, масаж або погладжування живота або ділянки попереку, контроль за диханням, погойдування на м'ячі. Всі ці способи прийнятні як по окремості, так і при їх поєднанні. П'яте. Допологова підготовка, допологова гімнастика, різноманітні методи самоконтролю, такі як медитація, йога, аутотренінг, можуть бути з успіхом використані вами під час пологів з метою зниження больових відчуттів і оптимізації проходження самих пологів. І на сам кінець. Кого цікавитиме питання щодо медикаментозного знеболення пологів, кому буде цікаво знати всі за та проти анестезії в пологах, слідкуйте за нашими наступними відео. Я бажаю всім нормальних безболісних пологів і народження бажаних і, головне, здорових діток.